Всім доброго дня, люди! Це канал Критики на дивані. Мене зацікавила тема про Богдана Кротевича, тобто про інформацію, що його прізвище зникло з указу від президента України про нагороду Богдана орденом Богдана Хмельницького другого ступеня. Перепрошую за маленький звук, це я просто трошки гріюсь, тому що похолодало в Україні. От. І знаєте, що мене трошки насторожує? Це те, що спочатку так, є скріншот, де прізвище Кротевича Богдана Олександровича, підполковника, є в списку указу нагородити орденом Богдана Хмельницького другого ступеня, а в іншому скріну тут перелік не повний. Покажу вам зараз від «Української правди» такі скріни, які вони предоставили. Тобто ось перший скрін. Сподіваюсь, ви зараз побачите. Я вам з телефону покажу. От, тобто Кротевич Богдан, ось видно, так? Богдана Хмельницького другого ступеня. Є. Так, а тепер нам предоставляють скрін. Ось так, новий список. От, і тут уже дивіться, тут вище за хрест бойових заслуг, так, і список кому. Тобто тут він трошки доповнений список по нагороді ордену Богдана Хмельницького третього ступеня, те, що ми не бачили тільки що в минулому скріну. От, а от на другого ступеня ордена від Богдана Хмельницького якраз таки тут не видно. Тобто, який ми робимо висновок, що, можливо, він там і є, але тут на скріні його немає. У нас немає наразі повного списку, хто представлений до нагороди орденом Богдана Хмельницького. А, перепрошую. Тут навіть дивіться, як цікаво. Тобто там був список Нагородити орденом Богдана Хмельницького другого ступеня Кротевича Богдана Олександровича, а тут, типу, зразу після списку на нагороду Хрест бойових заслуг одразу йде, типу, на орден Богдана Хмельницького третього ступеня, а потім йде орден за мужність другого ступеня. Тобто це ссилаються на те, що зовсім нагороджені зникли на Богдана Хмельницького другого ступеня. Ну, я це так розумію. Але ж ми не бачимо повний список, правильно? І, можливо, просто десь поміняли, скажімо так, місцями, так? Ну, це можливо таке. Можливо, десь його перенесли, там, можливо, знову ж таки, цей список доповнили. І просто він змістився. Чому наразі починають розмусолювати цю історію? Ну, я так бачу, що звернулися, наче журналісти до роз'яснення цих деталей до Офісу президента. Ну, подивимось на їхню реакцію, прям, прям таки цікаво. Але тут все-таки якось, ну, на цих скрінах просто не видно всього списку. Вони хоча б, якщо роблять скріни, то тоді зробіть скріни повні, повного указу, так? Правильно, щоб ми бачили. А то, ну, для мене це от зовсім прям от те, що представлено, ну, це не є якимось фактом, що так і є дійсно. От, Богдан Кротевич там теж зробив таку там, ну, чи заяву, чи пост, як це написати, ну, скоріше, просто він написав, не виступав десь, що його там вже і привітав Калина з його бригади. От, ну, командир. Тобто, ну, побачив, що він там є у списку. Калина, я маю на увазі, побачив Богдана у списку, от, і привітав. Але наразі, типу, його тут немає в цьому списку. Але тут немає і повного списку. Оце мене прям, ну, смущає, скажімо так. От мене це смущає. От, ну, будемо тоді чекати, що відповість Офіс президента на цю заяву. Ну, прям дуже цікаво. Подивимося.
Дякую за перегляди, дякую за те, що мене послухали. Хочу спробувати себе в такому форматі, да, трошки, скажімо так, наче і інформаційний в той же час, трошки такий, як, ну, не то, що розважальний, так, але такий, ну, щоб було з ким обговорити якісь новини. Якщо вам цікавий такий формат, приєднуйтесь до каналу. Дякую за перегляди, чекаю на ваші вподобайки обов'язково, розповсюджуйте канал і коментарі. Давайте свої коментарі. Гарного вам дня і мирного неба. Бувайте!